Про що свідчать погрози російського диктатора, наскільки об'єднаною сьогодні є Європа, а також проаналізуємо російський бюджет на наступний рік. Мене звати Наталія Бочан, і про ці та інші теми сьогодні говоримо з нашим гостем, відомим політологом Миколою Давидюком. Вітаю тебе, Миколо. Слава Україні!
Доброго дня, вітаю. Героям слава.
Миколо, зараз надзвичайно багато, якщо подивитися інф- стрічки інформаційні, багато новин від російського диктатора. Але тут, напевно, що треба розібратися з холодним розумом, подивитися, що насправді стоїть за цими словами. І тут, напевно, що найкраще в цьому допоможеш нам ти розібратися. Каже російський диктатор про те, що Європа має спати спокійно, бо ніхто нападати на неї не збирається, і запитує так риторично, чи ви самі вірите в те, що говорите, ті свої такі побоювання. Але насправді ми бачимо, що російський диктатор, попри те все, не забуває сказати, що уважно стежить за мілітаризацією Європи і каже, що в разі чого буде готовий давати відповідь. Подібні заяви ми чуємо від Путіна вже не вперше. Минулого тижня теж він заговорив про військово-технічні засоби, які він теж готовий дати, застосувати, якщо буде в цьому потреба, що він не буде відповідати лише на словах. Ну і якщо ще пригадати, то можна і згадати Дмитрія Медведєва, який теж сказав, що ніхто нападати на Європу не буде, бо росіяни, якщо приходять в Європу, то лише як визволителі. Напевно, що в багатьох <laughs> глядачів викличе це усмішку однозначно, і також буде якесь, мабуть, дежавю, бо ми теж в двадцять першому році чули дуже багато запевнень. Ніхто нападати не буде. Ну, власне, як ти це все можеш пояснити і трактувати ці заяви, які вже часто густо лунають із Москви і Валдая?
Ну, насправді, кожен раз, коли Росія каже біле, всі розуміють одразу чорне. Путін же ж там жартував вчора, що він там більше в Данію а, літати в Копенгаген на дронах не буде. Каже, що його дрони не долітають до, е- не долітають до, власне, Лісабона. Мені здається, що в Путіна взагалі нічого нікуди не долітає. От, інколи навіть думка до його голови не долітає. І вся постійна гра в подвійне дно, постійне ось це награвання страху. От, але дивіться, Данія, яку він там вчора згадував, розуміє, що вони прийдуть. І вони знають, що спочатку будуть Прибалти, потім буде Польща, а потім вони з німцями. І данці вже готуються, тому є данська модель інвестування в Україну, тому вони перші віддали нам всю артилерію, тому що а для чого мати артилерію, якщо е, вони до тебе прийдуть, сам ти їх не побореш, краще, щоб це було в Україні. Вони перші, хто дали свої еф шістнадцять в найбільшій кількості разом з голландцями. Ну от, тому ми бачимо, що дійсно йде дуже серйозна робота.
по підготовці Росії от, до реальної війни на полі бою. Ми бачимо уже гібридну війну. Ми бачимо, що ця гібридна війна вже просто несеться на всіх парах. Ну от, і те, що Путін літає в дронами в Франції, в Німеччині, в Польщі, в Румунії, різними дронами по-різному літає, а приїжджають в цю, приїжджають кораблі під береги Японії з атомною, значить, там ракетою. Під Ірландію припливають, хочуть рвати там якісь кабелі. От, але ми бачимо іншу історію. Це дуже влучно сказала Мелоні. Мелоні каже, дивіться, чого Путін лякає Європу? Тому що літній контрнаступ в Україні провалився. А де ж Донбас? А де ж Дніпро мали взяти? До Львова мали дойти. А нічого з цього немає. Росія пуста, як барабан. І Путін пустий. І зараз вони такі, ну, програли, вбили, ну, дивіться, в середньому Росія втрачає в день сто, е, тисячу півтори. Відповідно, за літо це сто-сто п'ятдесят тисяч. Ну, літо воно ще ж затягнулося і на осінь. Ну, от, ще давай, давайте ще півтора місяці добавимо, плюс літо ж почалося в травні, вважайте, з пасхальних свят, він же ж там кричав, що буде, значить, захватувати. Трамп казав, давайте мир, а Путін казав, ні-ні-ні, я щас покажу. Відповідно, двісті тисяч душ загубили, я не впевнений, правда, що цих людей були душі, але, напевно, ще до початку були. І він цих двісті тисяч людей втопив в крові своїх амбіцій, але нічого не здобув. От просто нічого. І зараз він, типу, Мелоні каже, логічно, він викручується, бігає, дивіться, ой, дивіться, Путін там політав дроном в Голландії, Путін політав дроном в Ісландії. Але конкретики нема. Що він там? Ну, це одиничні дрони, ми ж навіть знаємо, як вони літають. Пливе це судно підсанкційне, і з нього, типу, злітають ці дрони і летять там, хочеш, пропливають береги Голландії, летять на Голландію, припливають береги Данії, летять на Данію. Да, Путін правий в тому, що не долітають вони до Лісабона. Але коли пропливають біля Голландії, ну, вже щось туди пливе. І дивіться, яка історія, що Путін відтягує увагу, демонструє силу, не маючи цієї сили. І от те, що він зараз робить е, в цьому, в Європі, права Мелоні. Вона каже дуже чітко, дивіться, типу, а нічого немає, король голий. І те, що він зараз буде нагнітати там, віддайте знову Україну в оренду на сто років і віддайте Дніпро, і віддайте, значить, Черкаси, ні. Ні, Україна стоїть, вони надіються вже який, дванадцятий рік, що прорветься лінія оборони, а вона не проривається. Да, тяжко, да, воно дуже схоже все на Першу світову, але Україна стоїть.
Дивись, якщо ми говоримо про те, що король голий, і нам дуже хочеться в це все вірити, і напевно, що м, ознакою того, наскільки м, крихка Росія, наскільки вона лише назовні може говорити і лякати всіх, е, може бути м, той бюджет. Проект бюджету ми побачили двадцять дев'ятого вересня, вони обіцяли, так, власне, і його м, заявили. Що для тебе говорить ці статті видатки? Бо так, якщо загалом подивитися, то ми бачимо, що на оборону, ну, іншими словами, чи прямою мовою, це на війну, особливо ці їхні статті не скоротилися. Ми побачили, що півтора рази збільшилася, збільшилися виділені кошти в майбутньому на російську пропаганду. Є, правда, врізання на соціальні виплати для їхніх військових, але так загалом картинка виглядає. Ну, це лише картинка, а ти нам роз'ясниш, чи нас, про що для тебе говорить той бюджет?
Ну, давайте так, скажемо чесно, це бюджет війни і корупції. Ну, от. А російські генерали хочуть набивати собі кишені, і теж повторюється історія в Першій світовій, коли дуже часто забувають для сапогів пришивати підошви. Це ж чому в Росії бунти почалися в Першу світову, тому що сапоги видавали, а підошви нема. Ну, якось підуть же ж, ти ж солдат. Ну, от аналогічна історія зараз. Їжа, забезпечення, да, тридцять тисяч дають. А чому? Бо ніхто безплатно йти не хоче, бо ніхто в цю війну в них не вірить. Тому треба тридцять тисяч на старті. Потім ще давати по ходу, а потім ще його б'ють, прив'язують до стовба, ну от, а потім цього е, срочника вже називають СВОшником. І так далі, далі, далі. Тому ми бачимо е, згасання, власне, будь-якого бойового духу в Росії. Ну, от це виключно йде або фінансова накачка, або накачка страхом, а для цього треба гроші. Друге, типу, генерали ж теж безплатно воювати не будуть. А хто в Монако буде нерухомість скупати? А хто буде Марбелью скупати? Хто в Каталонії Коста-Браву буде скупати? Форт Дімармі там же стоїть, пустує без, без, значить, російських крадених грошей. Тому ось зараз це все, типу, направляється а, в їхні кишені. Ми ж бачимо, що навіть виробники деталей для шахедів їдуть на зону. Не медалі получають, бо розкрадають. Е, виробники чіпів, здавалось би, що може бути е, більш прибуткове, чим чіпи в світі сьогодні? Розкрадають, підприємство банкрот. Ну, ну єдине тільки, хто живе, це бюджетна королева Росії Кабаєва, хоч півзавод, хочеш оборонний завод, хочеш квартири в Сочі, хочеш квартири в цьому, в Швейцарії, ну от, в Лугано. Да? Тобто все, що хочеш. От. А тут бачимо, що насправді пенсіонери нічого не отримують, лікарі нічого не отримують, на дороги ніхто будувати не буде. Вони ще й не враховують одну штуку. Вони зараз немає сорок відсотків нафтопереробки, а не буде сто.
Україна сімнадцять відсотків зробила за місяць. З такими темпами ми їх легко добиваємо до кінця року. Просто щоб Росія розуміла і знала. Це перше. Друге, що Росії теж <laughs> варто розуміти, що на це теж треба буде крити грошима, а вони їх зараз не враховують. Росія насправді третя була найбільша нафтопереробка в світі після Штатів і Китаю. А сьогодні у нас десятки випаде. А де же бензин треба буде купляти? А ви думаєте, що Китай буде друзям із Росії алкашні продавати дешевше чи дорожче? Він подешевше буде брати нафту, а бензин буде продавати в три рази дорожче. Відповідно, це теж витрати. Ну, от тому, скажімо так, ми зараз шукаємо зі всього світу по нитці, у нас дійсно є питання, але ми хоча б розуміємо, що є наш бюджет, це весь світ. А вони розуміють, що їх бюджет – це виключно їхня нафта, яку сьогодні українські дрони палять. Ось і все. Тому зараз Росія, ось ця бравада, коли вони кричать, да в нас ресурсів безмежна кількість, супер, сказала Україна, об'єднала весь світ, взяла з них всіх по, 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 по мільярду. Далі зараз наше наступне завдання – забрати їхні заморожені активи з Європи. Це, до речі, теж смішний прорахунок Путіна на двісті мільярдів. Як же ж ти хотів напасти на Україну і думати, що ми не заберемо твої гроші в Європі? А ми це робимо. І ці гроші будуть в Україні. От, тому зараз для нас, що важливо, принципово важливо, зробити, е, зробити дуже важливу річ. Нам зараз треба забрати їхні гроші, добити нефтянку, от, і перерізати е, порти, е, перевалку нафтову. Оце теж дуже-дуже тонке вушко, типу голки, типу, і от нам <laughs> зараз його треба запаяти. Тому що ен пе зе вони самі відбудувати не можуть. Ну, Росія ж така дуже технологічна держава, там Сколково, Павел Дуров, типу, от все, що скопіювати, вкрасти, можуть. Зробити самі вже ні, типу. Технологій нема. Якщо ми зараз переб'ємо ще цю перевалку, де вони нафту відгружають, це ж теж, це ж, ну, типу, як е, новий чорний, да, типу, це новий біткоін. Ну, от зараз доб'ємо нефтянку, і паралельно з цим треба бити по перевалці, щоб вони не могли вивозити. І тоді вийде так, що є, ну це насправді це ж стара стратегія, це ж якщо почитати старих британських депутатів, <clears throat> це там ще їхні ці аналітичні записки років триста і п'ятсот, що Росії треба, вона велика, але дуже тупа. І от вони тоді своїми війнами зробили так, що в них не було жодного незамерзаючого порту. Оце круто. Типу, зараз тільки окупація Криму призвела до того, що в них є один незамерзаючий порт, це наш, наш Крим. Ну от, а і Одесу ж вони ж чого завжди хотіли, теж не замерзаючий. Але, типу, в нас є інша історія. В нас є е, зараз е, історія з тим, що Україна каже: окей, Росія хвалиться, що багато нафти, так ми зробимо їм чудо, magic, що цієї нафти не буде. Да, вона буде всередині, але переробити в бензин ви її не зможете. Да, вивезти за кордон ви її не зможете. Ну от ось це зараз Україна зробить, і Росія буде розуміти значення України, буде розуміти, що Україну краще не злити.
Ми зараз побачили, що угорці все ж таки домовляються про закупівлю газу від європейців. Ми побачили ось зараз, що з французькою компанією є домовленість на чотириста мільйонів кубометрів газу на рік, правда, з двадцять восьмого і аж по тридцять восьмий рік. Треба ще дочекатися до цього двадцять восьмого року. Але ми побачили також, що і теж днями був, була домовленість із компанією Shell, вже, правда, на двісті мільйонів кубометрів газу, але вже з початку наступного року, з двадцять шостого року. А, що це буде означати для російського бюджету? І взагалі, що означає ось така зміна а, поведінки а, Будапешта? Бо ми розуміємо, що раніше цьому дуже противилися, аби відмовитися від російських енергоносіїв.
Ну, дивіться, дуже цікаво, тому що Путін програв Орбана, Орбан кидає Путіна, тікає від нього. Тут теж не, не весь газ ще, але, типу, напрямок правильний, дуже, дуже правильний. Зараз Орбан, втікаючи від Путіна, демонструє, що насправді він просто продажна політична істота, яка готова всюди підробляти, де тільки скаже. Ну от, тому, скажімо так, не виключаємо, що ще за півроку Орбан буде атакувати Путіна з криками, значить, що російські війська окупували Угорщину в минулому столітті, що було насправді фактом. От, е, я думаю, що е, Орбан дійсно не зміг вийти напряму з пастки, яку йому поставила Україна. Раз нема дружби, то не буде й трубопровода дружба. Все. А зараз він думає, що він перепригнув на Францію і буде блокувати вступ України, так там Франція йому заблокує. Ну от, і ці ел ен джі-термінали працювати на нього не будуть. Розумієте, коли ти з двохтисячного року, чи там з четвертого вступаєш в Євросоюз, і замість того, щоб розбудовувати свою інфраструктуру, щоб мати якраз таки диверсифікацію ресурсів, в нього була тільки диверсифікація його заднього місця по всіх геополітичних центрах. І до Трампа бігав, і до Сі Цзіньпіна бігав, до Путіна бігав, у всіх бабло брав, а ми ж знаємо, що брат Орбана сидить на офшорних фірмах, які отримують відкати. Друзі Орбана, мери деяких міст, не будемо їх називати, беруть відкати на відбудові, брат на зброї, Орбан сам сидить на енергетиці, і це все стікається в його ось це Межигір'я, яке там він збудував цілий замок. Ну, от це просто дешевий корупціонер, який е, свій комфорт проміняв на добробут держави. Все. І ось зараз, коли всі говорять, що ось дивіться, там Орбан такий хитрий, він всіх переграв. Що переграв? Путіна кинув, Путін йому помститься. З Сі Цзіньпіном він добудувати цей завод теж по електричках не може. Ну от з Трампом, ну на словах, да, друзі, Трамп йому вже сказав відмовитись швидко від російських енергоресурсів. Все, цей шпагат поламався, тому ну, він там намагається, знову ж таки, в рамках НАТО їх змусили відловлювати російські літаки. Він же ж потім чого дрони запускав на Закарпаття, типу там шпигуни, типу, ой, дивіться, я тут шпигую за Україну. Да кому ти там треба? Ну, от, але це ж, типу, відволікти увагу, що вони перехвачували російські літаки, його пілоти. Тому що він ними не управляє, ними управляє НАТО. А НАТО каже, не хочеш ловити, ну так ви, вийди звідси. І тоді сам на сам зі своїми маленькими пістолетиками, а вони ж більше, крім, ніж їх пістолети, ж нічого країна не виробляє. Зброї в них серйозної немає. Ну от, все, типу. І зараз тому бачимо закономірно закат епохи Орбана і, надіюсь, тримаємо пальці, що він програє ці вибори весною, і ми забудемо його просто як темну сторінку в історії Угорщини. І все, на цьому поставимо крапку.
Ну, дійсно, на це будемо надзвичайно сподіватися, але наразі нам треба своє робити. І ще є, напевно, що все ж таки певні тривожні нотки з Європи, бо надзвичайно важливо для того, аби ми разом з Європою були об'єднані, були сильні і діяли разом. Але наскільки сильно, сильною і об'єднаною зараз є Європа з огляду на те, що ось коли європейські лідери збиралися, вони не могли домовитися про стіну дронів, вони не могли домовитися про е, гроші, про заморожені активи Російської Федерації. І це виглядає як дещо такі тривожні дзвіночки для нас.
Ну, я думаю, що для нас, я повністю погоджуюсь, що нам своє робити, і там все, що відбувається, і всі ці тривожні дзвіночки, це все десята історія. На наше завдання робити все, що ми зараз вважаємо важливим. Країна повинна вижити, країна повинна боротися, країна повинна наповнити бюджет, країна повинна продавати свої технології, залучати чужі технології, робити прильоти от сьогодні тисяча сімсот кілометрів. Отак от Україна воює в Європі, сьогодні в НАТО. Не всі країни, а давайте так, тільки одиниці можуть робити так, як може робити Україна. Тому да, негативних новин багато, різних, різних історій, які працюють проти нас, дуже багато. От, є, знову ж таки, вороги, а є сусіди, які ще гірші, ніж вороги, які палку в колеса ставлять і ногу підставляють, щоб ти тільки впав і нічого з тобою не було. Є. Але це все вторичне. Якщо на все це подивитися з точки зору історії, да, є таке поняття, як helicopter view, типу, подивитися зі сторони, то на це все не треба навіть відволікатися, рухатись до своїх цілей, ми їх чітко розуміємо і, власне, це є наше завдання.
Бачиш, ти згадав сьогоднішні удари, удари в по хімзаводу, це Пермський край, і от кожен такий удар складається таке враження, що єдина країна в цьому світі, яка не боїться ані Росії, ані чинити її опір, ані руйнувати її інфраструктуру, ні військову, ні критичну, це Україна. Ну, власне, наш час завершується. Я тобі надзвичайно вдячна за те, що все ж таки ти підключився до розмови з нами.
Дуже дякую.
Дякую кожному глядачеві за перегляд цього відео. Ставте нам обов'язково вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Миколи Давидюка, а також на YouTube канал Прямого. Пам'ятаємо, що донати – це теж велика сила, і це найменше, що ми можемо робити, сидячи по той бік екрану. Якщо ви не знаєте, де можна задонатити, то в Миколи Давидюка на його YouTube каналі завжди багато, насправді, є чудових проєктів. Він разом зі своїми підписниками завжди дуже допомагає нашим Збройним силам України. Отже, слава Україні і слава кожному нашому захиснику.
Героям слава! До зустрічі!